Мусульманський лідер світу попереджає про те, що світова війна насувається, оскільки світові лідери причетні до несправедливості в ізраїльсько-палестинській війні. Поки світові лідери не будуть сміливо прагнути до припинення вогню, вони незмінно відповідальні за те, що ведуть світ до знищення. Під час своєї щотижневої п'ятничної проповіді голова Всесвітньої мусульманської ахмадійської громади Хазрат Мірза Масрур Ахмад попередив про загрозу світової війни, наголосив на співучасті світових лідерів у їхній несправедливій політиці, критикуючи упередженість західних ЗМІ у висвітленні ізраїльсько-палестинської війни, та закликав до спільної молитви. Виступ перед сотнями пастви в мечеті Мубарак, Ісламабад, Великобританія. Звернення Його Святості транслювалося мільйонам людей у всьому світі через M T A International, глобальний цілодобовий супутниковий канал громади. Попереджаючи про ризик глобальної війни, Його Святість сказав: швидкість ескалації стану війни та те, як ізраїльський уряд та інші великі глобальні держави приймають певну політику, стає очевидним, що світова війна дивиться нам в очі. Зараз навіть деякі лідери мусульманських країн почали відкрито заявляти, а також західні аналітики почали писати та проголошувати, що масштаби цієї війни, здається, розширюються. Якщо мудра політика не буде негайно прийнята, світ зіткнеться зі спустошенням. Про все це повідомляють ЗМІ. Жахливий стан справ перед вами всіма. Його святість критикував відсутність справедливості та мужності лідерів західних держав у закликах до припинення вогню чи засудженні звірств. Хазрат Мірза Масрур Ахмад сказав: поки світові лідери мужньо не прагнетимуть припинення вогню, вони незмінно відповідальні за те, що ведуть світ до знищення. Його святість поставив під сумнів і засудив масштаби відповіді Ізраїлю на атаку Хамас сьомого жовтня. Ізраїльське бомбардування останніми тижнями знищило будинки, лікарні та цивільну інфраструктуру, убивши приблизно сім тисяч палестинців, у тому числі понад три тисячі невинних дітей. Хазрат Мірза Масрур Ахмад сказав: ізраїльські урядовці кажуть, Хамас убив наших невинних.
Тому ми будемо шукати реваншу. Тепер ця помста перевищила всі межі. За повідомленнями, втрати палестинців у чотири-п'ять разів перевищують втрати ізраїльтян. Якщо їхньою метою є знищення Хамас, як вони стверджують, то вони повинні боротись з ним безпосередньо. Чому вбивають жінок, дітей, людей похилого віку? Вони також позбавили людей води, продуктів харчування та медичної допомоги. Тут усі претензії на права людини та правила ведення війни припиняють існування, коли мова йде про ці уряди. Хазрат Мірза Масрур Ахмад високо оцінив заяви таких людей, як колишнього президента США Барака Обами, який двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року оприлюднив повідомлення, у якому критикував політику Ізраїлю щодо припинення продовольства, води та енергії для сектору Газа. Хазрат Мірза Масрур Ахмад сказав: «Справді, дехто справді привертає увагу людей до цього, як, наприклад, колишній президент США Обама, який останніми днями заявив, що навіть якщо потрібно вести війну, потрібно воювати відповідально до правил ведення війни, і цивільні особи не повинні постраждати. Святість сказав, що оскільки ситуація небезпечна і стає все більш небезпечною, у серцях мусульман Ахмаді глибокий біль. Він закликав мусульман Ахмаді поширювати ці послання у своїх сферах і здійснювати узгоджені молитви за припинення несправедливості. Хазрат Мірза Масрур Ахмад сказав: «Ми повинні приділяти велику увагу нашим молитвам. Ми повинні молитись про припинення цього гноблення і намагатись покласти край у цьому наша компетенція. Ми повинні молитись як за пригноблених мусульман, так і за встановлення всебічної та довгострокової стратегії мусульманськими урядами. У наших серцях має відчуватися глибокий біль за те, щоб мусульмани отримали полегшення від труднощів. Ми віримо в обітованого Месію, мир йому, який висловив у перському куплеті: «О, моє серце, будь уважним по відношенню до них, тому що вони стверджують, що люблять мого пророка, мир йому і благословення Аллаха». Тому наша любов до святого пророка Ісламу, мир йому і благословення Аллаха, вимагає від нас інтенсивної молитви за мусульман. Нехай Аллах дарує нам, а також всім мусульманам, можливість так молитись, і нехай Він дарує світові мудрість. Амін.